Шановні, перше жовтня, хочу трошки розказати про свої плани. Ну, в першу чергу, зараз пішов активний збут на опт перця, тому що він не стоїть. Не стоїть перець по тій причині навіть на плодах. Зазвичай, якщо ти е, тримаєш на кущах перець, то до кінця жовтня ти можеш бути за нього спокійний. Лиш після зриву він вже починає портитись е, в ящиках, коли ти його зібрав. В цьому році навіть на кущах починає портитись, не дивлячись, що ми доглядали за ним. Е, По тій причині дуже дощова осінь. І зараз в мене завдання його швиденько збувати на опт. Я зараз їжджу на опт з ним, продаю його по доставкам, стараюсь де можу. Тому якщо вас цікавить перець свіжий на зрив, тобто ви замовляєте, ми зриваємо, привозимо або ви самі забираєте, то обов'язково напишіть в коментарях, я вам напишу свій номер, скину фотографії, якість, відмінна якість, скажу так. Ну ось так. Тому зараз в мене завдання їхати додому, готувати трошки перчика на опт, можливо. Е, є перці, які в бур'янах, треба їх прополоти срочно, тому що де продуху немає, там буде перець портитись. Ну ось так. І також цибульку срочно треба вже щось закинути, посадити. Е, ста- е, ту цибульку, яку першому посадили, слава Богу, допродаємо, ще кілограм п'ятдесят може залишилось. І так само бачу, треба пекіночку обробити. Дуже багато роботи і все треба активно працювати, тому що перчик не стоїть. І скоро морози. Це означає, що максимально треба швиденько продавати, продавати, продавати. І ще раз кажу продавати. Ну якось так. Добре, шановні, дякую за вашу увагу. Скоро побачимось. Пока.